Марині було 30, а інколи вона відчувала себе старшою, не тілом, а душею. Після розлучення, тягучих років самоти й роботи, яка висмоктувала сили, вона навчилась жити правильно, зібрано, стримано, без зайвих очікувань. Вона знала, ніщо не болить так сильно, як надії, яким не судилось здійснитись. Утім, коли прийшло повідомлення у шкільний чат, зустріч випускників 10 років, будуть усі, щось стислось в грудях, той давній, давно забутий нерв здригнувся. Усі означало і його. Арсена, її перше кохання, її перший злам, її перша тінь, яку вона роками вмовляла себе не бачити. Марина довго тримала телефон у руках, перш ніж натиснути реакцію «плюс». І ще довше, перш ніж переконати себе, що справді поїде. Кафе, де призначили зустріч, було новим, сучасним, зі світлими дерев'яними панелями й теплим жовтим світлом. Але коли Марина зайшла всередину, їй здалося, що вона повернулася у старий шкільний коридор, ті ж обличчя, ті ж сміхи, ті ж перешіптування. «Маринко, це ти, та невже?» – вигукнула Оля, її колишня однокласниця. І Марину почали обіймати, фотографувати, розглядати, все звично і передбачувано. Вона усміхалась механічно, поки очі не наткнулися на погляд, який пробив її наскрізь. Арсен стояв біля барної стійки, тримаючи келих вина. Поголений, підтягнутий, з тими ж темними очима, які колись уміли дивитися так, ніби бачили її глибше, ніж вона дозволяла іншим. Погляд в очі, і час збився з ритму. Він зробив кілька кроків, ніби вагався, а потім сказав тихо: «Привіт, Марино». Серце відгукнулося болючим солодким спазмом. «Привіт, Арсене». Мовчанка між ними розтягнулась, і Марина раптом зрозуміла, вони обоє не знають, що говорити. Зустрітись було легко, усвідомити зустріч важко. Коли всі вже випили за зустріч, згадали смішні історії і перейшли до танців, Марина вийшла на терасу. Холодне повітря допомагало вирівнювати подих. «Можна до тебе?» – почувся знайомий голос. Вона кивнула. Арсен став поруч. Довго мовчав, а потім зітхнув. «Ти дуже змінилась. Але очі, очі ті самі». Вона відчула, як стислося серце від компліменту, від спогадів, від усвідомлення того, що він говорить про неї так, як ніби має на це право. Час іде, у всіх зміни. Вона хотіла закінчити і нічого повернути неможливо, але проковтнула слова.
Я інколи думав про тебе, сказав Арсен несподівано. Серйозно? Марина склала руки на грудях. Через 10 років? Не смійся, він усміхнувся криво. Я багато разів уявляв, що б сталося, якби ми тоді, ну... Він замовк. Їхня історія була простою та болючою. Він поїхав до іншого міста на навчання, вона залишилась. Вони клялися писати одне одному, але життя виявилося сильнішим. Листи ставали рідшими, дзвінки переривалися дедалі частіше. І раптом з'явилася та дівчина, з якою він почав зустрічатися там. Про це Марина дізналася випадково. І це зруйнувало всю довіру. Вона ніколи не запитувала пояснень, просто зникла, а він не шукав. Ми були дітьми, нарешті відповіла вона. Я був дурним, тихо сказав Арсену, і боягузом. Марина не знала, що відповісти. Її всередині підіймалася хвиля старого болю, змішана з ніжністю, з образою, з бажанням повернутися в той момент, коли все було простим і чистим. Я бачу, це робить тобі боляче. Він помітив її тремтливий подих. Вибач, мені справді шкода. Вона вже хотіла сказати запізно, але вчасно зупинилась. Це слово більше боліло б їй, ніж йому. Коли вони повернулись всередину, вечір уже перетворився на хаос веселощів. Кілька людей почали співати караоке, хтось запустив гучну музику. Але Марина раптом відчула – вона не витримує цього шуму. «Хочеш вийти звідси?» – запитав Арсен, ніби відгадавши її думки, і вона сказала так. Вони пішли алеєю, освітленою ліхтарями. Листя під ногами тихо шурхотіло, як у дитинстві. Вони йшли мовчки, але ця мовчанка вже не була незручною. На невеликій лаві біля парку Арсен зупинився. «Маринко, я тоді злякався, ти була така справжня, така глибока. Мені здавалося, що я не зможу жити тим життям, що уявляли ми. Я вибрав простіший шлях, хибний, але простіший». Вона відвела погляд. «Я теж була не ідеальна», – сказала вона. «Я завжди думала, що любов усе витримає, що якщо почуття сильні, то нічого не зламається. А воно зламалось?» Його голос був тихий, майже боязкий. «Так», – прошепотіла вона. «Дуже». Арсен сів поруч, вони мовчали хвилин 5-10. І десь у цій мовчанці Марина раптом відчула – образа живе, але вже не керує нею. Біль є, але він не той, що в 20, він глибший, мудріший, доросліший. «У мене було два серйозних стосунки», – сказала вона несподівано. «Останнє розлучення. Вибач, не треба, це життя». Вона сказала це спокійно, але всередині щось здригнулось. Те, що вона досі не до кінця пережила. «А в тебе?» – запитала. Нічого серйозного. Після університету ті стосунки швидко закінчились. Мабуть, він знизав плечима, я ні з ким не відчував того, що з тобою. Він сказав це тихо, без пафосу, майже буденно, але це влучило в серце так, що Марина ледве дихнула.
Вони йшли назад, але ледь не зупинилися біля світла ліхтаря, коли Арсен обережно взяв її за руку. Її пальці здригнулись. Це був той дотик, який тіло пам'ятало краще за голову. «Марино», – він шепнув, – «я давно хотів це зробити». Вона підняла на нього погляд. В його очах було щось нове, не юнацьке, глибоке, зріле, трохи втомлене, але справжнє. «Не треба робити помилок», – сказала вона ледь чутно. «Ти не знаєш, якою я стала». «Знаю, мудрою, сильною, красивою, так що...» Він затнувся. «Що я боюся подих затримати». Вона усміхнулась крізь сльози. «Я не та, якою ти мене пам'ятаєш. І ти не той хлопець, якого я пам'ятаю», – відповів він. «Ми обоє інші. Але ж ми тут, разом». Вона відчула, як її рука тремтить у його долоні. Як легко було би піддатися старому почуттю, як важко зупинитись. «Арсене, я боюся». «Чого? Що знову заблукаю в тобі». Він зробив крок ближче. А якщо цього разу разом, без втеч? Марина заплющила очі. Їй хотілося сказати так, але всередині піднімався голос раніше пережитого болю. «Дай мені час», – прошепотіла вона. «Скільки треба». Вони повернулись до кафе разом. Уже майже ніхто не залишився. Оля сонно помахала руками, кілька однокласників попрощалися, і вечір закінчився так тихо, що Марина й сама не зрозуміла, як опинилася з Арсеном перед входом. «Я проведу тебе», – сказав він. Вона хотіла відмовитись, але не зуміла. Коли вони дійшли до її під'їзду, мовчанка зависла знову, важка, напружена, майже нестерпна. «Добре, що ти прийшла сьогодні», – сказав він. «Добре, що ти теж прийшов». Він на мить вагався. «Я можу обійняти тебе?» Марина повільно підійшла ближче. Його руки були теплими, впевненими, і в них вона раптом відчула не минуле, а майбутнє. Її очі непомітно наповнилися сльозами. «Я не знаю, як буде далі», – прошепотіла вона в його плече. «Я теж не знаю», – відповів він, – «але я хочу спробувати, вперше в житті, без страху і без втеч». Їхні лоби торкнулися. Вони стояли так кілька секунд, тихих, сильних, справжніх. А потім Марина сказала те, що зріло в ній весь вечір. «Можемо спробувати. Але повільно, я не готова стрибати в безодню знову». «Я не прошу безодні», – він усміхнувся. «Прошу лише шансу». І вона й дала його. За наступні кілька тижнів вони не кидалися одне одного з головою, не писали щохвилини, не вимагали пояснень. Вони ходили на каву, гуляли вечірнім містом, говорили про життя, чесно, без прикрас. І Марина поступово відчувала, як її серце перестає боятися, як воно знову вчиться довіряти, обережно, але щиро. В одну з таких прогулянок Арсен сказав: «Я хочу, щоб ти знала. Я не прийшов по минуле, я прийшов по тебе теперішню, по ту, що пережила, вистояла, стала сильнішою. І якщо ти дозволиш, я хочу бути поряд». Марина довго мовчала.
Я думаю, я теж цього хочу. Його усмішка була такою теплою, що вона відчула – так, цього разу все може бути інакше. Через кілька місяців, коли зима обережно здавала позиції весні, Марина сиділа на лавці у ту самому парку, де вони говорили у ту ніч на зустрічі. Арсен подав їй гарячий чай. «Про що думаєш?» – запитав він. Вона подивилась на нього довго і спокійно. Про те, що іноді минуле повертається не для того, щоб боліти, а для того, щоб нарешті поставити все на свої місця і дати шанс на нове життя. Він сів поруч, узяв її за руку, так само, як тоді, тільки цього разу вона не тремтіла. «Я радий, що повернувся», – шепнув він. «А я рада, що впустила», – сказала вона. Вітер торкнувся її волосся. Сонце з'явилося з-за хмар, і в той момент Марина зрозуміла – перше кохання – це не завжди помилка. Іноді воно просто приходить пізніше, ніж потрібно. Але саме в той момент, коли вже можеш його витримати. І вони обоє усміхнулись, бо знали, цього разу втеч не буде. А ви б наважилися дати другий шанс людині, яка була вашим першим коханням, після 10 років мовчання? Пишіть у коментарях.